Ліжко повинно бути також підняте до висоти не менше ніж 60-70 см від полу. Це користування спеціальними приладами, насадками на туалет для того, щоб не було незручності при користуванні санітарною кімнатою. Що стосується ходьби і пересування взагалі. По стандартним зараз існуючим протоколам ми намагаємось навчати пацієнта ходити з милицями по сходам вже на третю-п'яту добу після операції. Так, це важко, так, це потребує певного часу і витривалості як фізіореабілітологів, так і пацієнта. Що стосується користування автівкою і початку займання, наприклад, якщо пацієнт активний, якщо пацієнт хоче ходити у спортивний зал або займатися фізичною підготовкою, то це, як правило, другий місяць, не раніше. В середньому пацієнт досить комфортно себе відчуває через 3-4 місяці після такої операції.